На комісії присутні раз, два, три, чотири, п'ять, шість депутатів. Комісія є правомочною. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. Є пропозиція почати роботу. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії депутата Ковальчук Тетяни Миколаївни пропоную проголосувати і обрати секретаря комісії Каліту Олексія Васильовича. Так? Хто за?
Не возражаю.
Хто проти? Одноголосно.
Не возражаю.
Так, нам необхідно розглянути 8 питань порядку денного. А? Так. Пропоную прийняти порядок денний комісії за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Пропоную прийняти порядок денний комісії сесії в цілому. Хто за? Ну, є пропозиції у когось?
Нема.
Хто проти, хто утримався, одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для оформлення права оренди земельної ділянки. Доповідає Пузан Діна Петрівна.
На підставі поданих заяв щодо затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для оформлення права оренди на земельну ділянку пропонується проект рішення про затвердження зазначеної технічної документації. Земельні ділянки це під нерухомістю, власники громадяни, власниці житлових будинків оформлюють документацію з метою оформлення права оренди на земельні ділянки. Земельні ділянки розташовані село Слобідка, територіальна громада на території міста Новгород-Сіверський, провулок Тихий, будинок 7. І село Блистова, вулиця Богдана Хмельницького. Строком на 10 років.
Нема питань, ні?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб перший проект рішення винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Да.
За.
Гуща Григорій Миколаївич.
За.
Доценко Наталія Олексіївна. Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакоза Василь Вікторович. За. Ярошевський Геннадій Миколаївич. Рішення прийнято. 6 за.
Переходимо до другого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідає Кузан Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви громадян, власників земельних часток паїв, яким попередньо було надано дозволи на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва для подальшого оформлення права власності на зазначені земельні ділянки.
Є питання?
Це по якій сільській раді?
Так, сільські ради по Вороб'ївській, бувшій сільській раді, Об'єднанська, Троїцьке, Ларинівська. Ну, тут є Рілля Троїцьке, Сіножаті Дігтярівська сільська рада, також Об'єднанська, Кудлаївська, Сіножаті, Кудлаївська.
Це пропущені були паї чи як це вони
Ні, це люди оформлюють право власності не пропущені, це або за рішенням суду, або по спадщині.
Свої? По спадщині, да.
Це сертифікати.
За сертифікат.
Так.
Нема питань?
Нема.
Виносимо на поіменне голосування. Хто ж за те, щоб другий проект рішення винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Анатолійович, Гуща Григорій Миколайович, Доценко Наталія Олексіївна, Каліта Олексій Васильович,
За. За. За.
Лакоза за, Ярошевський Геннадій Анатолійович.
За.
6 за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність. Доповідає Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою для оформлення права власності на земельні ділянки, виноситься проект рішення щодо їх затвердження. Земельні ділянки знаходяться на території міста Новгород-Сіверський, також село Слобідка, село Блистова, дві документації, ну, то місто Новгород-Сіверський, Дігтярівка ще, провулок Іпотечний і Команська, по Комань. Це власники житлових будинків, які мають намір приватизувати земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в межах норм.
Нема питань?
Нема.
А Комань там яка фамілія?
Маніна.
Мані, Маніні, Маніні.
Маніні. Ну, Маніна, відповідно, у відмінку Маніні.
Валентина.
Кому?
Маніна.
Маніна Валентина Миколаївна.
Нема питань?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб третій проект рішення винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Миколайович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Доценко Наталія Олексіївна.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакоза за. Ярошевський Геннадій Олександрович.
За.
Миколай Михайлович. 6 за. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для оформлення права власності. Доповідає Кузан Ліна Петрівна.
З заявою звернулась громадянка Гончарова Наталія Олександрівна про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Для оформлення права власності орієнтовною площею 0,25 гектара, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна, будинок 56, село Троїцьке. За рішенням суду визнано було право власності на житловий будинок. Відповідно, для подальшого оформлення правовстановлюючих документів необхідно виготовлення документації, цей дозвіл для подальшої реалізації права.
Є питання?
Ну, нема.
Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб четвертий проект рішення винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Доценко Наталія Олексіївна. Лакоза за. Ярошевський Геннадій Миколайович.
За.
Калиту пропустили.
Думаєш?
Вроді.
А, точно, Каліта Олексій Васильович.
За.
6 за, рішення прийнято. П'ятий проект рішення.
Я перепрошую, Діна Петрівна, а ми надаємо дозвіл, там нема будівлі, в чому справа?
Будівля є, за рішенням суду їй визнано право власності на житловий будинок, але для внесення в реєстр речових прав потрібен кадастровий номер.
Земельна ділянка потрібна.
Тому ми йдемо таким шляхом, що надаємо дозвіл, людина формує земельну ділянку, передаємо, кадастровий номер формується, да, бо вона за рішенням суду визнана право власності, але в реєстрі речових прав немає права власності на будинок.
Кадастровий номер.
І тому, ну, неможливо їй без кадастрового номера в подальшому ну, дооформити право власності.
Угу. Зрозуміло. Вона власниця, але не власниця поки що.
Ну, за рішенням суду власник.
Власник у реєстрі є вже.
В реєстрі нема кадастрового номера вона.
Тобто є такі винятки, коли потрібен саме дозвіл. Бо якщо є право власності, то людина ж звертається безпосередньо до проєктантів, замовляє, а ми вже тільки затверджуємо і відповідно передаємо в оренду або у приватну власність.
Угу.
Тут трішки, ну, ситуація інша.
Все, переходимо до п'ятого питання.
Да.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідає Пузан Дина Петрівна.
З заявою про надання дозволу на виготовлення технічної документації звернувся власник земельної частки паю на підставі рішення районного суду від 4 лютого 2025 року про надання дозволу для подальшого виготовлення технічної документації і реалізації свого права.
Є питання?
Нема.
Нема питань. Переходимо до поіменного голосування. Хто за те, щоб проект рішення номер 5 про надання винести на сесію без змін та доповнень? Не буду зачитувати. Балабка Віктор Михайлович.
За.
Гуща Григорій Миколаївич.
За.
Доценко Наталія Вікторівна. Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакоза за. Ярошевський Геннадій Миколаївич.
За.
6 за. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Доповідає Діна Петрівна.
Розглянувши заяву товариства «Агролайн» щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою Виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це невитребувані земельні частки паї. Вони перебувають в оренді зазначеного товариства, але для того, щоб оформити відповідно до вимог законодавства, внести в реєстр речових прав інформацію про оренду, відповідно потрібно сформувати земельну ділянку, кадастровий номер визначити. Ну, відповідно, через надання дозволу на розроблення такого виду документації. У 2017 році у них заключений договір оренди на невитребувані земельні частки паї. Не всі внесені.
Це Агрілайн, це хто, Олексій Іванович?
М?
Агрілайн це хто?
Це армяни.
Це сімейка.
А?
Армяни.
А. Є питання у кого?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування. Хто за те, щоб проект рішення номер 6 винести на сесію без змін до доповнення?
На комісії президента.
Булавка Віктор Михайлович.
За.
Гуща Григорій Михайлович.
За.
Доценко Наталія Петрівна.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Лахоза за. Ярошевський Геннадій Михайлович.
За.
6 за. Прийнято рішення. Сьоме проект рішення про внесення змін до договору оренди землі. Інна Петрівна, будь ласка.
Розглянувши заяву щодо внесення змін до договору оренди землі громадянина Фадія Юрія Михайловича, пропонується проект рішення про внесення змін до договору в частині орендаря, оскільки зазначений громадянин, попередній договір від 2018 року, там два орендаря. В зв'язку з тим, що була повністю викуплена нерухомість і складає повну частку власності зазначеного громадянина, відповідно, внести зміни в частині, один орендар має бути, бо там в попередньому було два власника нерухомості.
Я це не Ну, зараз став один, треба на одного переоформити.
Да. В частині орендаря, відповідно, змінюємо відсоток нормативно-грошової оцінки, оскільки 5%, оскільки промисловості вони всі
Скільки?
Ну кажи.
5% орендна плата складає від нормативної грошової оцінки.
На
Ну і відповідно реквізити міняємо.
Угу.
Додатковою угодою приведемо все у
Ну, короче, там ще береза не
Це додаткова угода буде, да?
да, додатковою угодою.
Там ще береза не
Уповноважити міського голову укласти додаткову Договору, до основного договору оренди.
Скажи, как отремонтируй, домой.
Є питання?
Нема.
Не, ему не надо.
Переходимо до поіменного голосування. Хто за те, щоб проект рішення номер 7 винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Михайлович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Луценко Наталія Олексійовна. Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакоза за. Ярошевський Геннадій Анатолійович.
За.
6 за. Виносимо на сесію. Переходимо до восьмого проекту рішення. Про надання дозволу, про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Доповідає Діна Петрівна.
Розглянувши заяву приватного підприємства «Агрофірма Чорний Ріг» про надання письмової згоди орендодавця на передачу земельних ділянок в суборенду. Відповідно до пункту 8.3 договору оренди землі передбачено право орендаря на передачу вказаних земельних ділянок в суборенду за письмовою згодою з орендодавцем без зміни цільового призначення. Відповідно, вони просять внести таке проект рішення, ну, по заяві на надання письмової згоди. Попередньо на минулій сесії це земельні ділянки, які знаходяться на території бувшої Орлівської сільської ради, на попередній Орлівської, да, три земельні ділянки площею 40 гектарів, 38,5, 20 гектарів.
Какой ради? Старости не скажете, я покликав.
Я телефонувала старості,
Ні, так,
Ага.
щоб він був присутній на комісії.
спілкувалися.
Він сказав, що він на минулій сесії сказав, що проблем немає у приватного підприємства агрофірми «Чорний Ріг», все нормально, обробляє.
Минулий за. Мгм.
Тому він сказав, що ну,
Як це він сказав, що немає проблем?
Так а чого він
Він вдруге
він сам,
віддає в суборенду?
сказав.
ну, я його запрошувала на комісію.
Ну це земля,
А чому він не приїхав?
А він стояв зараз тут.
виходить, чия?
Орлівський?
Да. Такий.
Це земля чия?
Ну, Чорний Ріг бере в суборенду, хоче взяти, так?
Ні.
Віддає.
Ні, віддає
Віддає в суборенду.
Віддає Чорний Ріг?
товариству
Черешня.
Це кошти?
Черешеньки. Місце знаходження
Що таке за товариство Черешеньки?
Ты же его приглашал, а где он?
Черешенек, Сумська область, Конотопський район, місто Кролевець.
Стояв я там.
Кролевецький комбікормовий завод.
Ну, це один із засновників.
Ну, вони викупили там повністю Орловку.
І
А Чорного Рогу там земля була?
оскільки, да, ні, вони зареєстровані там, але вони по договору оренди Від 25 липня 2019 року, ще тоді головне управління Держгеокадастру, вони на аукціоні купили право оренди на ці зазначені земельні ділянки.
Це ж Семенівка Чорний Ріг, я так розумію.
На минулій сесії ми продовжували термін дії цього договору.
Ну, вони платять же ж, все нормально.
Так, да, сплачують, тому і пропонується, ми їм продовжили до 25 липня 2023 року, відповідно на цей же термін пропонується суборенда. Згідно законодавства. На той же самий термін суборенда надається, скільки буде діяти, ну, основний до 12%.
А під який відсоток там? А під який відсоток там вони 12?
Да. Чорний ріг на минулій сесії вони змінили відсоток на 12%, перейшли додатковою угодою. Відповідно, термін до 33-го року і суборенда також до 33-го року.
А суборенда там не вказано, який відсоток, да?
Ну, суборенда – це всі ж ті ж самі умови згідно основного договору.
Геннадій Миколайович.
Тобто, якщо на основному договорі 12%, відповідно суборенда буде оренда йти, ну, 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Крайовий відсоток.
А який сенс віддавати в суборенду?
Семенівка рулить.
Ну,
Крайовий село.
що вони зараз, я покажу заяву.
Ну, що?
Чекайте. А, ось заява.
Наталія Олексіївна питання.
Ну, пишуть заяви, що вони, це підприємство прийняло рішення про передачу вище зазначених земельних ділянок в суборенду. Вони. Ну.
Я так зрозумів, комбікормовий завод викупив все землі, так?
Я думаю, що детальне пояснення ми, ну, я на
Ну да.
Он еще не выкупил.
сесію
Залишилось і кусочок, він їх довикупив.
Ну, скажем
Ну, не выкупил, в
Яким,
так.
аренду взял.
ну, в оренду взяв.
Не, ну щоб в оренду взяти, це ж йому треба розторгнути, потім на аукціон
сесію я буду запрошувати представників цих.
Да.
потім.
Да.
А тут.
Це такий спосіб більш такий бистріший.
Да.
Ну, це ж ми їм минулого разу раніше.
Так, так.
От, ми тоді ще питали, в чому причина, да? Що вони не закінчився
Да, так.
Тобто вже тоді мали намір,
термін, а вони вже просили продовження. А у них по ходу був вже домовленість з клієнт був, їм треба було, але їм треба було чітко знати термін, що він не через 2 роки закінчиться, а до
Так, так. Клієнт був.
ну, щоб через півтора року знову не проходити процедуру.
33 року. Не зрозуміло. Ну, зараз зрозуміло, чому вони раніше часу.
Олексій Васильович, ви у нас самий головний експерт цих питань.
Пам'ятаєте минулий раз? Експерт.
Продвинутый в этой теме.
<laughs> Роз'ясни нам.
То на сесію я буду запрошувати представників цих підприємств, будуть присутні, розкажуть вам їх наміри.
Запрошуйте.
Чому сьогодні ми?
Чого сьогодні немає?
Що?
Не запрошувала сьогодні?
Представників?
Сьогодні ні.
А навіщо вони нам на комісію? Хай на сесію приходять з усім.
Ні, так це ж просто ми, ну, є ж чинний договор із
Да.
з ким там, з Чорним морем.
Чорним морем.
Да?
Чому виконується?
Він виконується, виконується.
Так, там нема.
Ну,
Суборенду згідно чинного законодавства він може суборенду
Згідно договору.
Ні,
давати?
Може.
Може.
юридично, да.
Ну така що, тим более.
Ну, що ми можемо, ну, які у нас можуть бути питання?
Нічого. Ніяк.
В діючому договорі передбачений цей пункт.
Чую десь знайомо, але не зрозумів де.
Якби він був не передбачений, це інша справа.
Тобто, ну,
Так.
Але є такий пункт.
Ставимо питання на поіменне голосування.
Понятно.
Хто за те, щоб проект рішення номер 8 винести на сесію без змін та доповнень? Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколаївич.
За.
Доценко Анатолій Вікторович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакота за. Ярошевський Геннадій Миколаївич.
За.
Рішення прийнято.
Олег Васильович, вони нам тут не потрібні сьогодні.
Так і не сьогодні на сесію. Ну, приїде Таня, ця, як і
Ну, да.
Ну хай
Ну, а тут тим
приїде там.
приїде, хай хоч приїде.
більше вони не потрібні.
Ні, ну давайте послухаємо на сесії, хай всі.
Питання закінчені. Все прийнято.
Дякую.
Дякуємо.